Друзі, усім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску з об'ємом двигуна один і дев'ять літра дизель. Автомобіль в гарному стані на таких графітових дисках, на такому вихлопі. Авто має вигляд. Затоноване авто на білій шкірі. Ось така шкіра, салон в доброму стані. По автомобілю є задні парктроніки та передні. По салону в нас біла шкіра, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігрів сидінь, система старт-стоп, мультикермо, датчик світла, чотири електростеклопідйомники, також пам'ять сидінь. Авто майже в максимальній комплектації, але тільки немає люку. Автомобіль дуже крутий. сто п'ятдесят дев'ята Alfa Romeo – це легендарна модель цієї марки. Динаміка та розхід у автомобіля чудові, по місту п'ять літрів, а динаміка така, що закладає вуха. Так що, друзі, приїжджайте до нас на цього красення. Ми знаходимося в місті Київ, Кільцева один, торговий центр Республіка. Авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит, так і в лізинг. Тож чекаємо, друзі, на цього красення. До зустрічі!